Нещодавно міський голова підписав розпорядження про заборону збирати кошти з батьків у садочках та школах, оскільки міська рада спрямувала на поточне утримання цих навчальних закладів 9 мільйонів гривень. Раніше всі закупівлі здійснював департамент економіки за допомогою тендерних процедур. Нині постало питання про оперативне забезпечення шкіл та садочків миючими засобами, фарбами та іншими матеріалами. Аби пришвидшити цей процес, виконавчий комітет прийняв рішення про здійснення закупівель безпосередньо керівниками навчальних закладів. Детальніше правозахисниця Людмила Бордунос.
Договори на закупівлю на суму більше 20 тисяч гривень обов'язково повинні бути здійснені через систему електронних закупівель «Прозоро».
З Прозоро готувати документи стало значно легше, адже більшість з них ви отримуєте за лічені секунди онлайн. Раніше складна процедура торгів, скажені вимоги, як документи мають бути складені, пронумеровані, зшиті, а ще має боліти голова, щоб доставити їх вчасно, щоб жоден папірець не загубився. З Прозоро не треба нікуди йти. Всі документи надаються онлайн. Раніше підозрілі схеми з вибором переможця. З Прозоро усі документи відкриті. Після завершення тендеру можна подивитися, що пропонували конкуренти, і навіть скаргу подати онлайн.
Тобто все, що у нас, всі кошти, які виділені на закупівлю миючих засобів для шкіл, лінолеуму і всього іншого, будуть тепер проходити тільки через систему електронних торгів «Прозоро». Тобто директори шкіл будуть зобов'язані користуватися цією системою. Це зроблено для того, щоб зменшити, унеможливити систему корупції, корупційну складову під час даних закупівель.
Система «Прозоро» має низку переваг, зокрема спрощення отримання необхідної документації та запобігання корупції. Отож керівникам шкіл та дитсадків залишається лише освоїти механізм електронних закупівель.
Ну, це таке рішення буде в дії, коли воно буде підписано міським головою і опубліковано на сайті. Тобто так, як воно набирає чинності.